За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Відповідно до указу Президента України нагороджено медаллю «Захиснику Вітчизни», відзнакою міністра оборони України за поранення, медаллю за врятоване життя, почесним нагрудним знаком за збережене життя, орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно молодшого сержанта Бондаренка Андрія Володимировича, який загинув 12 листопада 2023 року під час виконання бойових завдань в районі населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нагороджено медаллю за військову службу Україні солдата Божка Антона Анатолійовича, який помер 3 лютого 2024 року у населеному пункті Краматорськ Донецької області. Нагрудним знаком «Комбатантський хрест» та нагрудним знаком «Честь та пам'ять» посмертно нагороджено солдата Великого Володимира Вікторовича, який загинув 27 жовтня 2023 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно солдата Михайлишина Віталія Богдановича, який загинув 18 серпня 2023 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну поблизу населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено посмертно старшого солдата Шевченка Владислава Миколайовича, який загинув 2 серпня 2023 року під час виконання бойових завдань в складі підрозділу, виявивши стійкість і мужність поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області.
Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно солдата Янишева Романа Леонідовича, який загинув 3 квітня 2023 року під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно старшого солдата Литвинова Віктора Юрійовича, який помер 8 жовтня 2023 року в обласній клінічній лікарні міста Дніпро від отриманих поранень під час виконання бойового завдання. Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно молодшого сержанта Коробкіна Олександра Миколайовича, який загинув 26 травня 2023 року внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно солдата Шийка Миколу Олександровича, який загинув 8 червня 2023 року від ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно солдата Еслана Євгена Володимировича, який загинув 28 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання в межах населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Орденом «За мужність третього ступеня» нагороджено посмертно солдата Вітєва Володимира Степановича, який загинув 19 серпня 2023 року в результаті стрілецького бою в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Вічна шана тим, хто віддав своє життя за батьківщину.